Поки українка Ярослава Магучих запалювала у Парижі трибуни світовим рекордом у стрибках у висоту, політично активні парижани ставили черговий рекорд із громадських заворушень, підпалювали машини та влаштовували бійки з поліцією. Таким чином, одні святкували перемоги лівих сил на парламентських виборах, а інші виражали своє невдоволення. Докладніше далі. У понеділок, 8 липня, у Франції стали відомі результати другого туру парламентських виборів. Перше місце неочікувано посів лівий Новий народний фронт, здобувши 178 місць. Про це повідомило МВС Франції. Внутрішні голоси лівих розподілилися таким чином. Нескорена Франція отримала від 71 до 75 мандатів, соціалісти 64-65 місць, зелені 33, комуністи 9 місць, а понад 10 депутатів обрано як безпартійні ліві. Важливо зазначити, що нескорена Франція під керівництвом Жана Люка Меланшона виступає проти політики Макрона щодо України та вимагає компромісного миру між Україною та Росією. Центристський блок Макрона «Разом» зайняв друге місце – 156 депутатів, а праве національне об'єднання Ле Пен – третє зі 142 мандатами. Ле Пен, як і Меланшон, виступає проти відправлення французьких військ до України, а також різко критикує політику Макрона. Після завершення голосування у другому турі парламентських виборів у Парижі знову почалися заворушення. Прихильники лівих влаштували святкування перемоги коаліції «Новий народний фронт». Поліція змушена була втрутитися через порушення громадського порядку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.